Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F один двадцять п'ять. І хто ж це до нас сьогодні прийшов? Правильно, ті, кого я не очікував. І, що найголовніше, прийшли вони саме тоді, коли вони в жопі, буквально через кілька сезонів після того, як я від них пішов. Хто не пам'ятає, в четвертому сезоні кар'єри я був у Мерседесах, в п'ятому я свалив назад у Феррарі, і от шостий сезон я знову у Феррарі. Тому я благодійно від Мерседесів відмовляюся, бо тому що треба було думати раніше. Якщо я просив зарплату шістдесят відсотків, значить я її просив, треба було мене в команді лишати. Да, Тото Вольф був сильно мною довольний, він був довольний всім, що я роблю, що я маю, але не мої феррарівські проблеми. До речі, після того, як я відмовився від контракту, мені повисили зарплату на два відсотки. Тобто ще пару гоночок треба виграти, і бажано, щоб Джордж Рассел не був в топ п'ять або навіть в топ десять. І життя вдалося, так що робимо вис-, висновки. Так от, у нас сьогодні вікенд у Майамі, і е, я спринт проїхав. Якщо що, я вже в минулому відео казав, що спринт я виграв, а Джордж там зійшов. Тобто це ще плюс, можна сказати, пів процента до шістдесяти враховуєте. І мені треба в ідеалі виграти ще кілька гонок підряд, і все по факту. шістдесят відсотків мало би бути у мене, і ймовірність того, що я лишуся в Феррарі аж до десяти сезонів повишується. Хоча, ні, я не лишуся, бо тому що хочеться покататися. Так от, по стартовій решітці у нас Берман на полі, другий Дуен, третій я, четвертий Піастрі, п'ятий Ферстаппен, шостий Антонеллі, сьомий Норріс, восьмий Цунода, дев'ятий Колапінто і десятий Арон. Одинадцятий Мелані, дванадцятий Рассел зі штрафом десь позицій через те, що він зійшов в спринті. тринадцятий Окон, чотирнадцятий Хаджар, п'ятнадцятий Стролл, шістнадцятий Гаслі, сімнадцятий Албон, вісімнадцятий Бортолето, дев'ятнадцятий Мер і останній Ліам Лоусон, і вони двоє зі штрафами. На Келлі, чесно скажу, вже байдуже, бо тому що вона, типу, їде в більш-менш такій команді, але вона не їде так, як я очікував. Тому лишня людина, можна сказати, у Формулі один. Ну, то як ли-, просто лишня персона. Тому е, включаємо зараз Ярно Міра! Клас! І він вступить в Red Bull! <laughs> Класно! І він буде їхати! Вау! Він поїде і виграє кубок, напевно. Ну, мені було б, до речі, цікаво з Ярно Міром поганяти, тому я включу в другій кар'єрі, тобто в екстремальній. Ну, можна сказати, що як пілот Формули два, ну, напевно. Ну, ладно, нічого мені за то не відомо. Так от, у нас вже старт, як я вже сказав, і... Ні, а, я про старт нічого не казав. Ну, одним словом, старт — це є старт, де треба відігратися по максимуму. І я відіграюся по максимуму. Стартував з третьої позиції, я херачу, херачу і херачу. Відхерачу спочатку Джека Дуїна на старті, потім Олівера Бермана. Двоє не очікували мене там побачити, але ладно. Ну то є старт, то є Формула один, ти нікому не повинен нічого пробачати, ти нікому нічого не повинен уступати. Байдуже, хочеш виграти, ти мусиш виграти. Так у нас там ще Оскар Піастрі, поки що четвертий. Претендує на подіум, можна сказати. Якщо або Берман, або Дуін обаль, скоріше за все Дуін, то Оскар, ймовірно, буде на подіумі, бо тому що спринт він майже виграв.
І я ж доїхав спринт, я то бачив, вам, звичайно, не покажу, але Оскар його майже виграв. А якщо Оскар його майже виграв, то значить і Оскар мав би попробувати виграти гонку. Хто не пам'ятає, то в минулому сезоні Макларен могли би мати перемоги, але ні, не вдалося, бо тому що Оскар виграв, виграв там лише спринт. То єдина перемога Макларен. Оскар виграв спринт в Майамі. То була єдина перемога для Макларенів в п'ятому сезоні. Ну, більше вони не були здатні. А зараз, якщо Оскар їде краще за Ландо Норріса, то ж, якщо я переходжу Макларен на сьомий сезон, то Оскар мій напарник. Знову сьомий сезон і знову Оскар мій напарник. У мене таке саме було в F один двадцять чотири. Так от, повтор старту. Як ми бачимо, там Ландо Норріс добрен... добряче так стартував, Антонеллі моментально відіграв позицію Ферстаппена, по-моєму, відіграв. І Норріс там, правда, хоч і зірвався добре з місця, але нічого воно йому не дало. Він все-таки лишився сьомий. Цунода намагається там щось зробити. Рассел, стартувавши дванадцятим, вже одинадцятий. Не то, що, звичайно, ну треба, ну що так, що так, ми виграємо Кубок конструкторів через мене золото. Це, якщо що, яка там по списку? Четверта гонка сезону, по-моєму, четверта. І, да, хто пам'ятає, то були зміни в календарі, то я прибрав Китай, Японію і Угорщину. Це єдині траси, які я ненавиджу. Єдині три траси. Да, Японію пілоти всі обожнюють, але, ну, і, ну, типу, мені в сраці, що вони її обожнюють. Значить, будуть ненавидіти. Е, клас, круто, ладно. Одним словом, це у нас Андреа Кімі Антонеллі, який вирішив, що їхати в топ п'ять для Red Bull це є норма, хоча він мав би зараз боротися за подіум. Ну, ладно, на що здати його болід, а не він сам, ну, так він і в принципі і їде. Як ми знаємо, Кімі Антонеллі вже виграв одну гонку в цій кар'єрі, і поки що, можна сказати, це є успіх. Не сказати, що великий, але успіх, вже добре. Так от, Джордж Рассел поки що пробився в десятку за перше коло. Не враховуючи, що то Джордж Рассел, а не я, який з двадцятого місця був би зараз десятий. Уф. Нічого не скажу. Можливо, навіть я би був і не десятий, а навіть сьомий. Ну, бо тому що то є я. І хто знає, той знає, то я Шарль Леклер два нуль. А чому Шарль Леклер два нуль? Бо тому що на Абу-Дабі дві тисячі двадцять четвертого стартувавши, ну враховуйте останнього, ну позаду нього там був тільки Колапінто. Шарль там просто отримав штраф, ну і Колапінто, можливо, теж отримав штраф. Ну, коротше, Шарль стартував дев'ятнадцятий, і за колем там відбився щось до восьмої чи сьомої позиції, щось таке було. І, е, ну, нічого тут не скажеш, просто молодець. А от приїхав на подіум, но шкода, що Сайнц все-таки ту гонку не... Ну від Сайнца просто залежало все. Я в той момент сподівався так: Оскар вибив, Макс вибив, вау! Ніхто нам не завадить!
І головна задача Сайнса була то просто обігнати Ландо Норріса. А що могли зробити Феррарі в той момент? Очікувати або на safety car, що, до речі, сталося, але не в той момент, коли треба. Або робити андеркати. Андеркати не допомагали, якщо вони там, звичайно, були. Ну і, в принципі, тут вже нічим не... Ні, ні, андеркатів навіть не було, андеркати були, скоріше за все, у Макларенів, так що... Ну, Феррарі самі віддали кубок конструкторів, захотіли і віддали. Леклер, правда, міг би там, через те, що він був на подіумі, правда, потриматися чуть-чуть, але нічого йому в той момент не могло статися. Так що... Чого я на то гамно відволікся, ладно. Одним словом, повертаємося давайте до моєї гонки, а не до гонки Абу-Дабі дві тисячі двадцять четвертого, бо тому що скандальна для мене гонка. Я вважаю, що Норріс мав бути в стіні, але... Бо, ну, бо тому що Papaya Rules. Оскар розвернувся, значить Ландо має розвернутися, Papaya Rules. І Оскар отримав штраф, і Ландо мав отримати штраф. Papaya Rules. Одним словом, це Оскар. <laughs> Знову, знову Макларен мене переслідують після розказу, тут же вони мене обганяють. Так от, Оскар, як я вже сказав, бореться за перемогу, тобто за лідерство. Ну, скоріше за все, він бореться за подіум, тому що болід йому тупо не дозволив доїхати. Тут я трошки торкаюся стін, але нічого не поробиш з тим. Так що їдемо як їдемо. Поки що мене проходить і разом з Оскаром проходить Олівер Берман, і ми двоє проходимо Оскара, так що Оскару не весело. Так от, я ще о, Бермана якраз таки проходив. Да, трошки побидлячи, але ну, нічого не зробиш, бо тому, ну так вийшов з повороту, ну вже все, нічого не поміняти. Так от, там Макс Ферстаппен уже в топ п'ять, щоб ви розуміли, він на тракторі в топ п'ять, а той трактор, сука, знову мене підвів. Знову неочікувано. Ну, якщо що, наприкінці другого сезону, нагадую, Вільямс був другий по характеристикам. Зараз ця скотина знову друга по характеристикам, а ми ж там треті чи четверті. Якщо що, ми на Феррарі їдемо, і то ми домінуємо, якщо що. Так що їхати нам стало дуже весело. І Хас неочікувано став перший. Сука. Але нічого страшного. Зато трактор. На як... Я на цей трактор, якщо більше не поведуся. Якщо мені Вільямс запропонують контракт в найближчий час, я від нього тупо відмовлюся. Зароблю тим самим собі пару процентів recognition, можна сказати, і все. Вкачую Феррарі на максимум і валю, валю, валю і продовжую валити. Я більше в ті трактори вертатися не хочу. Вони мене підставили, підставили. Більше нічого знати не буду і не хочу. Так от, Ферстаппен там поки що пройшов свого напарника Джека Дуїна, женеться зараз за Берманом, Берман женеться за Оскаром, Оскар намагається гнатися за мною. Да, у них, до речі, у всіх тут на цьому повороті був кращий вихід, кращий вхід, у них все тут було краще. І це видно по часу, бо тому що я після виходу програв майже дві десятих. Якщо бути точним, то я вже дві десятих програв, бо от настільки у них був хороший вихід. Да, можливо, вони спалювалися І Р С, але і не факт. Не факт, що вони то робили.
Це, до речі, Пол Арон, який, ну бля, ніяк в очки заїхати не може. Там Мерседес тримається тільки на Алексу Албону, в якого дванадцять очків, а у Мерседеса, ну, загалом тринадцять, тобто одне очко у Арона все-таки є. То є мінус, то є мінус, бо тому що новачок сез... минулого сезону вже по факту не новачок, так що критикувати можна і треба. Враховуючи те, що він їде в непоганій команді. Я їздив на тому боліді. Далеко з не найкращим характеристикам. Ми були, пам'ятаю, шості по характеристикам. Пам'ятаю, ми були сьомі по характеристикам, потім четверті, треті, ну. Я знаю, що може той болід, і я знаю, як ним управляти. Все. Так що Арон і Албон просто, ну, не в реальному житті, а в цій кар'єрі вони лохи по факту. Ну, по факту. З тим нічого не поробиш, так що, ну, просто вигнав. От саме тому, по тій причині, за мною прийшли сьогодні мерседеси. І, бо тому що вони пам'ятали, Кубок чемпіона я з ними взяв, Кубок конструкторів я з ними взяв. Від е, антидомінації я їх спас, Джорджа Рассела я їм спас. А от то, що вони Джорджа вигнали і взяли на їхнє місце Арона і Алекса Албона, то є їхні проблеми, то є не мої проблеми. Джордж міг спокійно вигравати гонки, враховуючи те, що я Джорджа до того довів. Це, до речі, у нас починаються підстопи, де мені зараз зроблять помилку. Джордж в цьому злощасному четвертому сезоні він здобув дві перемоги, я йому в тому допоміг. І видно було, що він останню перемогу свою другу, тобто сам, він боровся за неї. То, до речі, колізія прикольна на колесах. Ну так от. Це мені зробили помилку на підстопі, і за рахунок цього враховуйте, що ми гонку програли. Так що очікуємо на подальші події. За Джорджа я вже сказав, але Мерседеси самі по собі винуваті. Я їм вже нічого не зроблю. Я їм сказав, типу, самі зробили помилку, треба було підвищувати зарплату. До побачення, нічого знати більше не хочу. Хоча я думаю, що я би прямо зараз в цьому сезоні і їхав би у Феррарі або в Макларені, бо тому що, ну, більше ніж на три сезони Мерседесі затримуватися я не сильно хочу. Да, якби там була зарплата, то я би, звичайно, ще подумав. А зараз ні, нахер воно мені треба. Так от, у нас Беран і Антонеллі виїжджають позаді, позаду мене, але є мінуси, це Ферстаппен попереду, на швидшому боліді. І він краще проходить повороти за мене на цій трасі. Тож, враховуйте, що я чи Олівера пропустив, заряджаючи І Р С, і все, я програв гонку, бо тому що я їх пропустив, мені зробили помилку на підстав. Все, то є просрана гонка по факту. З тим нічого вже не поробиш. Але поки що моє єдине спасіння це Д Р С і кругові, але Ферстаппен тих кругових обходить як стоячих. Ну, ми їх проходили як стоячих тільки в поворотах, а не на прямих. На прямих вони валили як ті бешені. Я не знаю, нахіра вони валять проти нас і змагаються проти нас на прямій. Ну їм то і так нічого не дасть, інваліди просто. Ну ладно. З тим нічого не поробиш, то як і ботів. Так що, ладно, зберемося, давайте з тим.
Так от, проходжу я знову Олівера на п'ятнадцятому колі після ДРС, так що сильно я не втрачаю, але ми втрачаємо сильно відносно Ферстаппена, бо тому що з кожним колом ми втрачаємо по плюс-мінус чотири п'ять десятих. І на дев'ятнадцятому колі то було особливо видно, бо тому що, да, ми боролися весь час, але ми їхали з ДРСом, а Ферстаппен без. Да, я їхав не так швидко, як Олівер, через те, що я І Р С втрачав, але, ну, по ідеї мав би їхати так само швидко, тобто триста сорок, як і він. І, до речі, у нас той час почало накрапати. А знаєте, що це означає? То означає, що зараз Розум може виграти мені гонку. Розум мається на увазі мій, а не Ферстаппена чи Бермана. Ну, дивіться, якби Ферстаппен зараз заїхав, то було б от просто шах і мат. Тобто Ферстаппен нарешті здобув би перемогу з тими тракторами, з тим дерьмом голубим. А я же навпаки, я зараз думаю, коли би то краще заїхати. І якщо що, у нас накрапати почало ще ж, по-моєму, на вісімнадцятому колі. Я вирішив тоді залишитися. Але зараз це ідеальний момент, бо тому що я побачив, що Ферстаппен не заїжджає, а то означає, що заїжджаю я. І сильно у них вибору багато не було. Вони спочатку подумали, що ти дебіл, наш ти заїхав. Зараз може перестати падати, бо він вс-, ну, до кінця гонки такий дощ буде. Але ні. Я знаю, що я вчуся на помилках. Я пам'ятаю Монако минулого сезону. Я його ідеально пам'ятаю. Так що ще раз на таку херню я не поведусь. Так що, ну, дякую. Такого більше не повториться. А, так от, менше з тим, менше з тим. Я поставив собі інтермедіум, ну логічно, бо тому що дощ почався. Геніально було б, правда, поставити зразу вет, я, ну, най, найжорстч, ну, коротше, найжорстчу дощову резину, ну, набагато логічніше було б її поставити, бо тому що е, дощ там почнеться скоро дуже сильно. Але ніхто навіть цього не підозрює, навіть я не підозрював, що дощ похерачить і далі, ніж я бачу. Ну, нічого з тим не поробиш, головне, що мій план, можливо, спрацював. Принаймні, вони не зробили помилку на пітстопі. Це, до речі, Джордж Рассел в топ п'ять мінус для мене, бо тому що е, мені треба зарплату. Ну, треба, щоб Джордж фінішував нижче топ п'ять. Це, до речі, я женуся за Цуноду, і тут в повороті видно, як сильно вони програють. Тобто, я в той момент вже розумів, Ферстаппен програв. Але не програв саму позицію поки що. Якщо він добре вийде з поворотів, тих, що в нього зараз там плюс-мінус по яких секторах. Ну, коротше, вихід з другого сектору, Ферстаппен зараз вирішує буквально свою. Це, до речі, я Цуноду атакую, ну нехер мені з ним торчати. Я тут з Ферстаппеном борюся, а Цунода мене буде тримати, що взагалі охеревший. Ну так от, там, до речі, Поларан чотирнадцятий, тепер, а Албон одинадцятий. Ну, Мерседеси, правда, добре зробили, що звернулися до мене, але пацани не в цьому сезоні. В сезоні, може, дев'ятому добазаримося, але не зараз. Точно не зараз, мене тут не цікавить.
Так от, у нас Ферстаппен заїжджає в бокси, бо тому що я минулим кругом заїхав. Але чи допоможе це Максу? За ним тут же рванув Олівер, Джек Дуен лишається на трасі. Але от Оскар Піастрі також, по суті, залишається, бо тому що він перший до того заїжджав. А, ні, Джек Дуен заїхав? Ні, не заїхав, до речі. Джордж Рассел теж заїжджає. І от в чому був, до речі, прикол. А, ні, Оскар зараз заїхав, ніхуя собі. Ну, красава Оскар, вирішив відігратися. Але ось в чому був плюс мого андеркату, враховуйте. Моя стратегія заключалася в тому, щоб взяти дощові раніше і обійти Ферстаппена. І я це зробив, я відіграв з кола п'ять секунд. А то і всі шість. Нас тут, правда, Норріс тримав, але я його по-майстерськи обходжу, а далі він починає тримати Макса. І я тільки в плюсі. А це Норріс зробив свій пітстоп, але виїжджає він далеко не оптимально. І в трафіку, якщо що, виїжджає. Не в сильному, але в трафіку. Ну це йому може сильно доволі таки завадити. Це, до речі, там трафік не сильний, якщо що. Мається на увазі не мощний. Цей трафік слабий. То так от. Я не бачу сенсу вам зараз показувати двадцять четверте, двадцять третє, двадцять п'яте, там двадцять шосте коло, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять двадцять дев'яте я вам покажу після того, як показав Зейна Мелоні, який сильно програвав відносно усіх. Так от, це у нас Албон, який бореться зараз, ну ні за що буквально, так що може спокійно з дистанції дійти, мотор зекономити. Він і так від цього не пострадає. А от Цунода женеться за ним, Цунода там ще з ним боровся, і то не сильно, і то не довго. Так от, а це вже є я, який хапає останнє коло. Я розпочав принаймні його. І відрив від мене до Ферстаппена був вже дев'ять секунд, тобто, тобто робимо висновок. Я міг би не спішити нікуди, якщо що, тобто, ви правильно поняли. Я відіграв від Ферстаппена дуже і дуже до хера. І я би спокійно міг би навіть в дощ догнати з таким темпом. Але не факт, що я би то зробив точно. Бо тому що мені міг би завадити сильно Олівер Берман, Джек Дуін, якби він до нас дістав. Але Джека там взагалі там Оскар підганяв, бо тому що він його тримав. А позаду Оскара був Рассел в трьох, ні, в чотирьох секундах, майже в п'яти секундах. Тобто зарплата, добрий день. Я очікую зарплату після декількох гонок. Да, мені треба виграти декілька гонок підряд ще. Бажано Монако. Бажано. Що я, до речі, зроблю? Я хотів Шарлю Леклеру, правда, подарувати перемогу. Я, по-моєму, Леклеру і подарував перемогу в минулому сезоні, так що сильно не жалію і не буду жаліти, бо тому що я тільки в плюсі. А так от, це у нас Зейн Мелоні, і він в моєму полі зору вже виднівся. А це я проїжджаю свою, враховуйте, останню пряму. Я просто не знаю, чи е, кінець третього сектору можна вважати за пряму. Ну це скоріше повороти, так що да, я проїхав останню пряму. Це Оскар до сих пір женеться за Джеком. Женеться за плюс двома очками, але не знати, чи він їх отримає. Скоріше за все, ні, бо тому що вони обоє виїжджають напряму, по суті, одинаково.
Ну, як одинаково, тобто такими, якими вони і їхали до неї. А це я хапаю клітчатий прапор і перемагаю Гран-прі Майамі, що, до речі, дуже рідко я роблю в цій грі. Дуже і дуже рідко. Тобто все залежить від машини. Це Макс Ферстаппен приїжджає другий на тракторі, і Олівер Берман на тракторі теж приїжджає третій. Два трактори на подіумі, вау! Навіть не Макларен, там, не Red Bull, а трактори, які почали їхати, які обновилися, вау! Берман жме мені руку. До речі, було б цікаво подивитися, чи Берман перейшов би до Феррарі в наступному сезоні, якби я пішов. Я то піду в Макларен, но невідомо, куди піде Норріс. Або, ну, чи, або Норріс, або Оскар. Або в Хас, або в Феррарі. Ну, реально цікаво. Або взагалі нікуди не піду, там взагалі пацана якогось Формулу два візьмуть. Ну, пишіть свої ставки в коментарях, мені реально цікаво. Це я піднімаю свій кубок поки що. А зараз давайте потихеньку ми будемо наближатися до показу результатів, бо тому що це важливіше, ніж якась там гонка. Ну так от, поки що ми пообливалися тут шампанським, вау! Ну, одним словом, давайте я вам показую результати за уікенд. Це у нас результати спринта, нижче восьмої позиції, ну тупо нема сенсу нічого коментувати. Хіба що схід Джорджа Рассела можна прокоментувати. І спринт видається цікаво, бо тому що Оскар, враховуйте, був на подіумі. Якби ми на подіум піднімалися, Оскар був би на подіумі. А це результати гонки, де у нас Оскар далеко не третій. І у нас Кімі Антонеллі через те, що ми зробили пітстоп спочатку першим, а другий пітстоп зробили другим. Red Bull, ви реально їбанулися на голову, чи що? Ну, а Кімі! Він боровся за топ шість чи топ п'ять. Ви самі собі засрали очки, самі собі все просрали. Так що я ні, я тут тупо нічого не зроблю, я нічим не поможу. І у нас тільки один схід під час гонки, це від Ліама Лоусона після підстопів, по-моєму, чи перед підстопом. Ну, щось таке. Щось таке було. Та, ну, а на цьому давайте ми вже почнемо потроху закругляти. Ну да, до речі, давайте я вам ще покажу особистий залік, і де Олівер відстає на тридцять вісім очків від мене. Тут у нас без очків Хаджар, Гаслі, Бортолето, Мейер і Цунода. Астон Мартін без очків, якщо що, вони останні у конструкторів. А Ліам Лоусон заробляє тільки два очка для своєї команди. Так от, на цьому ми вже закругляємося. Зарплата до сих пір п'ятдесят дев'ять відсотків. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами, як завжди, Hohker Хохлик. І обов'язково пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на, на канал, як я вже сказав. Вступайте в Discord сервер, телеграм-канал. Всім па-па.